Доброго дня! Потеревенимо за життя в Данії, повернення в Україну. Сьогодні хочу розповісти про вживання мобільних телефонів. То я скажу, я з того покоління, коли півжиття прожив без мобільного телефону, тому я на це звертаю увагу. Так от, в Данії майже всі люди в своїх телефонах, не на роботі, звичайно, а в транспорті. Ну, якби всі дивляться не один на одного, а на свої телефони. Ну, це мої спостереження. А от в Україні я дивлюсь, що люди теж в телефонах, але менше і більше живого спілкування. Бо в Данії люди рідко незнайомі один з одним починають розмовляти. А в Данії, ну, ой, як дивіться, як чайок летить. А, ні, це лебіді, ой, які гарні. Коротше, тут люди більш за живе спілкування, а також діти більш граються один з одним на майданчиках чи у дворі. Я бачу багато дітей, які граються десь з 6 років без батьків. Ну, може, десь батьки сидять в кущах, та ні, шуткую, ну я не бачила, щоб діти 6, 7, 8, 9 років, щоб вони гралися з батьками. Бо у нас в Данії, от у мене сину 6 років, то він сам на площадку ніколи не виходить. Завжди з батьками. І так всі діти. А тут є живе спілкування, є контакт фізичний у дітей поміж собою, і вони не в телефонах. Ну, звичайно, телефони є, вони споживаються, але моє спостерігання у меншому обсязі. Гарного дня!